Землю, яку захищали, тепер не можуть отримати. 20 бійців з Чинадієва чекають на виділення земельних ділянок уже більше року та скаржаться на постійні відмови. В селищній раді ситуацію коментують, проте акцентують на іншому. В ситуації розбирався мій колега, він і продовжить.
Самі атошники стверджують, що отримують відмову за відмовою, в той час як приватні особи через селищного голову отримують наділи без проблем.
Я дружина учасника АТО Глеба, який вже писала три рази заяву на будівництво, і мені три рази відмова була. У січні 2015 року я перший раз писала, і тепер обратно мені дали відмову. Казали, щоб я сама глядала план схему під будівництво, вони ся тим не займають.
Захищає інтереси військових та їх родичів депутат селищної ради. Він звинувачує сільського голову в лобіюванні своїх інтересів у цьому питанні.
У нас є в селі 19 атошників, які із 19 атошників два отримали земельну ділянку якусь. Ну, там є накладки, тому що земля по 2-3 чоловіка на одну ділянку. Селище Чинадієво є санаторно-курортною зоною, зараз є. Ну. І колись в 2010 році голова села поміняв цільове призначення землі із сільгоспгосподарського на під забудову, на що він не мав ніякого права.
За коментарем ми разом з селянами відправилися у селищну раду. Голова назвав зібрання людей провокацією.
Ви елементарних речей не знаєте і провокуєте, і постійно створюєте, хочете створити напругу в селищі. Но вам не вдасться, ви бачите, яка у вас підтримка.
Також селищний голова запевнив, що питання виділення землі знаходиться під контролем і що із 20 учасників АТО 6 уже отримали земельні ділянки.
14 бійців АТО іще не мають наділи в зв'язку з тим, що селище Чинадієво густо заселений район, багато земель знаходиться у зоні захисних зон, це річка Синявка, газопроводи високого тиску, нафтопроводи, високовольтні лінії. Селищною радою замовлено і розробляється детальний план селища Чинадієва, де буде враховано і де робиться інвентаризація всіх земель. Після розробки детального плану і затвердження на сесії ми будемо мати можливості бачити наші можливості в питанні наділів земель.
Конкретніше про детальний план селища, який мають розробити, дізнатися людям не вдалося, адже в прийомний день землевпорядника на робочому місці не було. Селищний голова відсутність землевпорядника пояснив тим, що вона виконує його доручення, про які він не зобов'язаний інформувати громадськість. У спілці учасників АТО Мукачівщина кажуть, що проблема виділення землі тим, хто воював на Сході, актуальна. Тож детальніше дивіться у неділю у програмі «7 днів».